Біля цієї парковочки ми з вами звертаємо оцю вузесеньку вуличку чи провулок, я навіть не знаю, як воно називається. І ми з вами пройдемо ще одну локацію і відзнімемо нашу красуню Калинівку ще з цієї сторони. Ще вам кажу, серце радіє, радіє від того, що все змінюється в кращу сторону. Йдемо у цей вузенький провулок і маємо вийти туди, де буде гарно. От подивіться, от людина зробила кусочок щастя. Тут ніхто майже не ходить, тут ніхто майже не буває. А тепер будуть знати, що є така місцина. От ну красиво ж. Кусочок української душі вклала людина. Ну насправді ж дивіться, як це гарно. Це не центральна вулиця, далеко не центральна. Тут, я ж кажу, проходять дуже мало людей. Але от людина зробила біля своєї хатинки таку красу. Ну як вам сказати, як же це гарно. Вже стає жарко, щоб ви собі знали. Вже стає жарко. Показую для тих, хто скучав, хто скучає за своєю домівкою, хто хоче доторкнутися до рідного маминого плеча, щоб бабуся погладила по голові, щоб спекла пиріжок, отой з дитинства, з капустою чи з яблучком. І я вам показую цю красу. Просто неймовірну красу, яку, мабуть, ще ви і не бачили. Просто краса неймовірна. Ви подивіться. Як приємно, що це наша Калинівка. І ми можемо сказати, що це наша Калинівка. Це не десь Дубаї, Гаваї. Це там, де наша рідна земля. Ми повернемося зараз до фонтанів. Не кидайте телефон. Зараз ми повернемося. Просто тут мені замовили показати оцей шматочок, цей кусочок.
Подивитися, відчути. Подивіться, як гарно. Горобина. Це яка краса. Бачите, яка краса? Далі йдемо, вертаємося. Чорна горобина. Чорна. Ага. Тут ведуться насправді ще дуже багато ремонтних робіт, але подивіться, яка колосальна робота вже проведена. Хто слідкує за нашими ефірами, то він бачив, знає. Ми тут неодноразово відзнімали. Добрий день!
Добрий день!
Добрий день!
Попала.
Да, да. Прям такий самий центральний на фоні фонтанів. Господи, Богородице, захисти нашу Україну. Такий тут стоїть хрест. Краса така, без Бога не до порога, нікуди. І тепер дивіться на цю красу. Тепер дивіться на цю красу. Вербичка. Можливо, і виживе. О, ви тільки гляньте, ми ще обійдемо з цієї локації, воно посередині, туди трошки ближче, так здається. Це наша Калинівка, друзі. Це наша Калинівка. Це наша краса. Наша мальовнича Калинівка, яка майорить український прапорець. Хочеться, щоб це все береглося, щоб його могли люди. Ви подивіться, яка краса. Ви бачите, яка краса? Ви не бачите? Я зараз покажу вам, як ви не бачите. Насправді ж як гарно, да? Ой, це камеру закрить. Ось так. Ой. Ну, чим вам? Опа, чим вам не... Ні, треба ж. Своє не цінуємо, чуже любимо. Так не можна. Дякую всім тим, хто прикладав до цього руку. Звичайно, керівництву, тому що без їхньої подачі цього б не було такої краси. Дуже гарно, дуже красиво. Так. Переключаємо. Так, переключаємо, йдемо далі. Що ж це за торба? Що тут робиться? Так. У нас тут три фонтанчики. Ми зараз обійдемо отак. Обійдемо.
Повернемося назад і подивимося ще на ті лавочки. Ось іще один фонтанчик. Ну, скажіть, як гарно. Собі уявляєте, як це гарно? Просто неймовірно красиво. Парк змінився в кращу сторону до невпізнання. Тобто, коли в нас тільки був центральний парк, як його називають, а це тепер, я не знаю, як його називають. Раніше це був парк Слави, зараз я не скажу. Але ви подивіться, як стало гарно. Ми відзняли ще одну локацію. Я хочу зняти їх зразу три. Не хочу заважати тим людям, які зараз, можливо, займаються своїми справами. Ми підемо назад, не будемо. Там можна обійти, але ми не будемо заважати відпочивати людям. Ми просто пройдемося. Чесно вам кажу, показую це для того, щоб ви просто і хочеться, я і не знаю, як ви це, там, можливо, є і дорога якась. Треба було мені пройтись, подивитися, тому що просили ж люди, їм же цікаво, їм дуже цікаво. А до фонтанів ми ще прийдемо. Ще раз повторюю, це наше. Тепер ви можете прийти, тепер ви можете подивитися, побачити, дякувати нашому керівництву, дякувати за те, що вони не стоять на місці, що вони в такі непрості часи працюють. Привіт! Привіт! Привіт, мій хороший хлопчик! Ну ходиться тетя Тома скрізь. Привіт! Добрий день, Юрочка, добрий день! Добрий день, мій хлопчик такий. Привіт, українчик, як справи, моє пташенятко. Ви прийшли на фонтани дивитися?
Да. Та й на майданчик пограємо.
А, вам теж гарного дня.
Хорошого дня вам.
Дякую вам за все. Було дуже смачно. Я ще прийду, коли дозволите. Ви подивіться, в нас виявляється, тут же ще є вихід звідси від озера. Ви дивитесь тільки якісь шматочки, нарізки, кліпи. Я вам стараюсь показати якусь таку цілий кусочок.
Зараз я тако покажу, може, не будемо і проходити, але покажу. Тут їздять машини. Тут є виїзд. Є виїзд. Не буду показувати повністю, тому що ведуться роботи, але ви бачите, тут вже можна, є дорога. Не тільки просто закидане болото, а є дорога. Зараз, можливо, нарвуся на неприємності, а можливо, і не нарвуся. Не хочу нариватися, але якщо, бачите, вербички посадили, дуже гарні. Тут люди живуть собі, локація, як завжди.
Ніколи в житті не Я тебе люблю і поважаю, брат.
Так. Добрий день.
Надо телефон.
Добрий день.
Мамка, бажаю здоров'я.
І вам бажаю здоров'я. Так.
Не знаю, з тої сторони.
Подивіться, бачите, яка краса. Тут просто неймовірна краса. Отак за вербичкою, тут такий вітерець, просто пройтися, просто відпочити. Неймовірна краса. Бачите, яка краса. Звичайно, все це тільки в процесі. Ну от пощастило ж людям, так? Жили собі тут, тиша, спокій, а тут тобі на така краса. Виходиш собі, фірточку зробив, і зразу тобі така краса. От бачите, все в житті трішки потерпіти. І все. Подивіться, яка дивовижна краса у нас. Я не могла вам не відзняти. Просто не могла. Відео знову вийшло велике. Без краси і калини нема України. Ви собі уявляєте, ви тут просто сидите, цю локацію знімаєте. Насправді дуже гарно. Просто дуже гарно. Це берег. Будуть верби, які посаджені, обгорожені. Тут буде зовсім по-іншому, але це все зовсім молоденьке. Стабілізація включена, тому не можу вам наблизити фонтан. Всім гарного дня! Хай ваше життя квітне, як сьогоднішній день. Буде таким же соковитим, як оці яблучка, таким же гарним, завжди красивим.